Добрий день, шановні учасники гуртка. Ми раді вас бачити на цьому останньому в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році засіданні гуртка. Цей рік був достатньо продуктивний, ми багато чого дослідили, однак ще багато попереду. Цей чудовий рік ми підведемо такий підсумок у вигляді доповіді студента другого курсу факультету адвокатури Романа Альошина про міжнародні злочини у практиці Європейського суду з прав людини. Будь ласка, пане Романе, якщо вам демонстрація потрібна, вона у вас є.
Так. Чудово видно. Презентація.
Так,
Ну, можна починати, я думаю, так?
так, звісно.
Ну, щодо моєї теми, так, це, як ви вже зазначали, тема моєї доповіді – це міжнародні злочини у практиці Європейського суду з прав людини. Я хочу розпочати з того, що, на жаль, дана тема і проблематика міжнародних злочинів є достатньо актуальна в наш час, адже, як ми знаємо, зараз на території нашої країни відбувається систематичне порушення прав людини, що здійснюється з боку держави-агресора. З початку війни та й навіть протягом останніх дев'яти років ми стали свідками сотні тисяч порушень прав людини та звичаїв війни, Європейської конвенції з прав людини. І треба зазначити, що Європейська конвенція з прав людини і захисту основоположних свобод продовжує діяти навіть в умовах збройного конфлікту. Адже, ну, ми знаємо, що кожна людина має невід'ємне природнє право на повагу до своїх основоположних прав і свобод, їх захищати та, безперечно, має право на ефективний засіб їх захисту. Е, ну і все ж таки у наш час одним з найбільш ефективних та дієвих засобів захисту е, прав людини, і навіть наш нелегкий час, час збройного конфлікту, все ж таки залишається е, Європейський суд з прав людини. Ось, е, е, ну і в цьому контексті, так, в нашому контексті е, практика Європейського суду щодо даного, даної проблематики є надзвичайно важлива. Ну і хочу зазначити, що Європейський суд е, має повноваження розглядати скарги щодо порушень прав людини, вчиненими державами-учасницями е, Євро, Європейської конвенції, е, зокрема, е, у випадках е, у випадках нинішнього збройного конфлікту, порушень прав людини з боку держави-агресора. Постраждалі мають право на звернення до Є С П Л зі скаргою на порушення своїх прав, пов'язаних з незаконним утриманням, жорстоким поводженням, неправомірним вбивством, депортацією, з неповагою до людської гідності та ще цілої низки порушень, які вкладаються у поняття міжнародний злочин. Хочу наголосити, що <clears throat> Хочу наголосити, що е, Є С П Л не надає офіційного визначення терміну міжнародний злочин, оскільки Є С П Л – це є, перш за все, судовий орган, який розглядає скарги на порушення прав людини, які випливають з дій та бездіяльності держав-учасниць конвенції. Тобто суд не має прямого повноваження визначати, класифікувати або кваліфікувати правопорушення, у даному випадку злочин. Міжнародне право та міжнародне гуманітарне право, які встановлюють стандарти щодо міжнародних злочинів, є джерелом права, на яке може посилатися Європейський суд з прав людини при розгляді скарг і при розгляді справ. Є С П враховує зобов'язання держав-учасниць згідно з цими міжнародними правовими нормами та тлумачить їх у тексті порушення прав людини, що витікає, власне, з самого тексту і суті Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Таким чином, визначення дефініції міжнародний злочин з точки зору Є С П може базуватися на загальновизнаних джерелах міжнародного публічного та гуманітарного права. Ну, зокрема, це може бути Римський статут е, Міжнародного кримінального суду, Женевська конвенція та протоколи до неї та інші е, нормативно-правові е, акти міжнародного характеру. Ну, і тому Є С П Л не, не надає офіційного визначення цього поняття, адже його компетенція обмежується розглядом скарг на порушення прав людини, а не на кримінальних процесах чи кваліфікації злочинів. Ну, у даному випадку це, перш за все, юрисдикція, наприклад, Міжнародного кримінального суду там, чи Міжнародного суду О О Н. Е, хочу зауважити, що наразі поширена думка те, що сучасна дефініція міжнародних злочинів є застарілою, особливо це стало очевидно в умовах наших сучасних збройних конфліктів. У сучасному світі найбільш загальновизначеним формальним нормативним визначенням, так, найбільш загальновизнаним поняття міжнародного злочину наведено в Римському статуті, що ви можете побачити е, на даному слайді. Е, е, <clears throat> ну, згідно з Римським статутом Міжнародний, е, Міжнародного кримінального суду, міжнародний злочин – це серйозне порушення міжнародного гуманітарного права, що мають важкі наслідки для міжнародної спільноти в цілому. Ну, то зазвичай я тут навів таке собі, ну, узагальнив, так, перелік міжнародних злочинів, перш за все їх є е, чотири. Ну, і на думку багатьох науковців, я хочу наголосити, що все ж таки так, поняття міжнародних злочинів надає не тільки там Міжнародний кримінальний суд, це, зокрема, надає поняття і є в Женевських конвенціях, і інших нормативно-правових актах, є, зокрема, Міжнародна конвенція про геноцид, але все ж таки, ну, на мою думку і на думку багатьох дослідників, все ж таки визначення все ж таки е, За Римським статутом є найбільш таким доречним і досконалим у наш час. І, от, зокрема, одним з таких злочинів є геноцид. Ну, з Римському статуті це е, дії з наміром знищення повністю або частково будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи е, як таку, е, що полягає у вбивстві членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних е, ушкоджень або психічного розладу членам такої групи, умисне створення умов для повного або часткового фізичного знищення таких груп, впровадження заходів на е, запобігання дітонародження всередині цієї групи, а також насильницької передачі дітей цієї групи. Ну, воєнні злочини за Римським статутом – це порушення міжнародного гуманітарного права, здійснене у контексті збройного конфлікту. Вони включають такі дії, як умисне вбивство, жорстоке поводження військовополоненими, незаконне утримання, сексуальне насильство над цивільним населенням, використання заборонених засобів у збройних конфліктах. Ну, злочини проти людяності – це злочини, якщо коротко, які вчиняються у рамках широкомасштабного та систематичного нападу на цивільне населення. Ну, такий напад є свідомим для вчинення злочинів проти людяності, на відміну від воєнних злочинів. Ну, перш за все, ну, яка різниця між ними? Те, що у воєнних злочинах є обов'язкова вимога щодо наявності збройного конфлікту, а злочини проти людяності вимога щодо наявності збройного конфлікту не є обов'язкова. Ну і вони, злочини проти людяності та воєнні злочини, в цілому перекликаються, але все ж таки є певна різниця. Також злочини агресії включають у себе, перш за все, це вторгнення, е, окупація, анексія, бомбардування, воєнну блокаду портів та інші акти агресії, передбачені Римським статутом е, проти е, суверенної держави. Проти суверенної держави. Ну, звичайно, крім Римського статуту, як я говорив раніше, є ціла низка інших нормативно-правових актів міжнародного характеру, у яких є нормативне визначення міжнародних злочинів, але, як я вже зазначав, в Римському статуті в наш час воно є одним з найбільш таких детальних і найбільш досконалих. Ну, є, звичайно, і статут Нюрнберзького трибуналу, і Женевської конвенції, як я вже говорив, інші нормативно-правові акти, але все ж таки поняття і дефініція Римського статуту є найбільш такими, я б сказав, точними і найбільш такими досконало вивершеними, хоча все ж таки багато дослідників вважає, що їх треба доповнити та оновити. Ну і я вам пропоную перейти перш, пер, пер, перш за все безпосередньо до аналізу е, практики Є С П Л.
в контексті міжнародних злочинів. Ну, наприклад, справа щодо геноциду, так, достатньо відома в європейській спільноті. Це, власне, справа Йоргіч проти Німеччини. Ну, ми знаємо, що в дев'яностих роках на території колишньої Югославії відбувалася ціла низка збройних, ціла низка порушень прав людини. Там і був випадок геноциду, це і різанина у Сребрениці, і інші акти, які були засуджені міжнародною спільнотою. І одною з найбільш таких хрестоматійних справ є все ж таки оця справа Йоргіч проти Німеччини. І у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року суд Дюссельдорфа в Німеччині виніс обвинувачувальний вирок у справі щодо геноциду боснійського серба, лідера воєнізованої групи, розташованої в регіоні Добой, ну, колишня Югославія, це сучасна Боснія і Герцеговина, Ніколи Йоргіча. Його засудили та визнали винним за участь, за участь в акціях геноциду, здійснених у ході югославських воєн у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Йому було призначено покарання у виді чотирьох довічних термінів е, ув'язнення. Ну, все ж таки, він цю справу неодноразово оскаржував в Європейському суді з прав людини, і Європейський суд з прав людини у рішенні, ну, виніс рішення у цій справі дванадцятого липня дві тисячі сьомого року. Ну, рішення німецьких судів було переглянуто щодо Йоргіча. Європейський суд постановив, що е, у рішенні німецьких судів не було порушено Європейської конвенції, як на це говорив Йоргіч. Але все ж таки, е, однак визнав скаргу Йоргіча частково прийнятною. Ну, дискусії, під час дискусії виникла, ну, під час розгляду справи виникла дискусія е, щодо питання тлумачення злочину геноциду як такого. Адже, на думку заявника, так, німецькі суди тлумачили його ширше, ніж інші міжнародні суди. Однак позицію німецьких судів Є С П Л визнав обґрунтованою. Так? І питання полягало в тому, що за широким визначенням, так, ширшим визначенням, яке було підтримано німецькою судовою системою, етнічна чистка, проведена Йоргічем, це було, це був намір знищити етнічну групу як соціальну одиницю. Проте багато вчених дотримувалися буквального тлумачення поняття геноциду як фізико-біологічне знищення певної, певної захищеної групи, так, етнічної, релігійної, як такої, і що це мало місце, власне, і в Сребрениці, і в регіоні Дубой, Боснії та Герцеговини. Ось. Ну, власне, також достатньо відомою справою, так, в контексті військових злочинів, яка була розглянута Європейським судом з прав людини, є справа Кононов проти Латвії. Ну, <clears throat> Ну і безпосередньо вже щодо розгляду, ну, щодо дискусії щодо самої справи, так, у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року е, була порушена справа латвійськими правоохоронними органами за звинуваченням у злочинах проти людяності проти Кононова. Е, ну, йому інкримінували те, що двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року е, у ході Другої світової війни його загін е, радянських диверсантів під його командуванням захопив латвійське село е, Малі Бати, так, е, спалив його, знищив, е, розстріляв дев'ятьох мирних жителів, як наполягало на цьому слідство, спалив живцем вагітну жінку. Е, так сам Кононов заявляв, що це була операція помсти німецьким, ну, пронімецьким колаборантам за знищення партизанського радянського загону німцями. Ось. І вже, ну, у двотисячному році латвійським судом Кононов був визнаний винним і був засуджений на шість років позбавлення волі за воєнні злочини, злочини проти людяності, але вже в дві тисячі третьому році суд зняв обвинувачення у злочині проти людяності та воєнних злочинів е, і перекваліфікував, е, і перекваліфікував справу та звільнив Кононова е, у зв'язку з сплиттям строків давності. Однак, знову, у дві тисячі четвертому році Верховний суд в Латвії визнав його винним у вчиненні злочинів проти людяності е, та військових злочинів, проте звільнив його, так як він же відбув покарання строком один рік і вісім місяців. Е, ну і в дві тисячі сьомому році вже, власне, Європейський суд з прав людини вже після рішень національних судових інстанцій в Латвії виніс рішення в справі Кононова. Ну і було проведено перші слухання. Рішенням від двадцять четвертого липня дві тисячі восьмого року Палата Є С П Л визнала та прийняла рішення про неправомірність власне судового переслідування Кононова на підставі сьомої статті. Ніякого покарання без закону. Ось. Ну і якщо коротко, я прокоментую рішення Є С П Л. Воє... Ну, діяння Кононова, на думку Є С П Л, відповідали тодішній воєнній обстановці, ну, обстановці Другої світової війни, та відповідали тогочасним правилам ведення збройного конфлікту. Відповідно до Гаазької конвенції, ну, яка була чинна на той е, час і була, власне, актуальна тоді, і е, за ідеєю сторони конфлікту мали її застосовувати, е, <clears throat> а також заявив, що ніхто не може бути засудженим за вчинення будь-якого діяння, яке відповідало до чинного на той час моменту національного чи е, <clears throat> Перепрошую, а також заявив, що ніхто не може засудженим за вчинення якого-небудь діяння, яке відповідно до чинного в той момент національного чи міжнародного законодавства не було злочином. Тобто в тодішньому законодавстві, яке діяло на території Латвії, чітко не було, не було кваліфіковано діяння Кононова. Але уже в січні дві тисячі дев'ятого року Латвія оскаржила рішення Є С П Л. У дві тисячі десятому році, власне, Велика Палата Є С П Л, Великою палатою Є С П Л було прийнято рішення уже проти Кононова. Є С П Л змінив своє рішення щодо нього, і в своєму вироку суд зазначив, що станом на травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військовий злочин визначався як дії, які порушують закони та звичаї війни, і у цілому діяння загону Кононова підпадали під них. Також суд заявив, що якщо Кононов вважав жителів злочинцями, то він мав їх заарештувати та передати під суд. Також суд заявив, що Кононов порушив тодішнє міжнародне гуманітарне право. От вже в цьому місці він вже кардинально змінив свою думку, вчинивши вбивство вагітної жінки під час розправи над латвійським селом. Суд також заперечив, що діяння Кононова не підпадають під строки давності, адже військові злочини, злочини геноциду, злочини проти людяності строків давності не мають. Також суд заявив, що на думку суду Кононов міг на той час передбачити, що його діяння підпадають під військовий злочин та злочин проти людяності. Ну і ще от такою достатньо цікавою справою, це вже були справи попередні в справі в контексті геноциду чи злочинів проти людяності та військових злочинів. Є справа Кіпру проти Туреччини. От я вважаю, що вони будуть достатньо актуальними для України в майбутньому і зараз вже, адже ці справи пов'язані з військовою агресією Туреччини проти суверенної держави Кіпр. У сімдесятих роках Туреччина окупувала північну частину Кіпру і вважає, ну, ці території більш міжнародні, міжнародна спільнота не визнає частиною Туреччини і вважає це території Кіпру. І, власне, Туреччина на цих територіях також здійснила цілу низку порушень, ну, зокрема, і прав людини, і певних таких суверенних прав Кіпру на цю територію. І я думаю, в майбутньому, так, коли я, коли Україна вже буде захищати, власне, і старатися відновити права людини, які були порушені у ході збройної окупації Росією території Криму та Донбасу та інших українських територій, справа Кіпр, справи Кіпру проти Туреччини будуть достатньо актуальні в цьому контексті. Ось, е, і, власне, десятого травня, майже понад двадцять чверть століття пішло, пройшло після того, як було здійснено, власне, акт агресії Туреччини проти Кіпру. Е, дві тисячі першого, десятого травня дві тисячі першого року Є С П Л у своєму базовому рішенні Кіпр проти Туреччини було встановлено цілу низку порушень е, останньої Туреччини низки, е, низки приписів Європейської конвенції. Зокрема, порушено було е, турецькими військами статті другої право на життя, пов'язане зі зникненням греків-кіпріотів та відсутності розслідування даних фактів з боку турецької влади на острові. Тобто турецька влада ніяк не реагувала на ці факти, і навіть про, про, про те, що були заклики міжнародної спільноти, турецький уряд не вживав ніяких дій і, по суті, ігнорував основоположні права жителів острова та громадян е, Кіпру. Також порушення статті п'ятої права на свободу, недоторканність, е, адже були факти систематичного катування, е, порушення людської гідності з боку турецьких окупаційних військ на території Кіпру, е, заборони катувань, порушення статті третьої, або нелюдського чи такого, що принижує людську гідність поводження, та багато інших порушень, пов'язаних з порушенням особистих, майнових прав, прав власності, право на ефективний судовий захист, право на свободу думки та совісті, віросповідання та інших прав, закріплених у Європейській конвенції з боку окупаційних, окупаційної влади Туреччини на території Кіпру. Е, ну, <clears throat> власне, також, звичайно, Туреччина ігнорувала рішення Є С П Л та всіляко ухилялася від їх виконання. І у дві тисячі дванадцятому році кіпрський уряд просив справедливу компенсацію щодо зниклих безвісти осіб Європейського суду з прав людини, що було вже встановлено цей факт і був підтверджений Є С П Л у дві тисячі першому році, просив вже компенсацію. Європейський суд з прав людини своїм рішенням від дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року е, зобов'язав турецький уряд виплатити понад тридцять мільйонів євро компенсації е, моральної шкоди родичам зниклих безвісти людей та шістдесят мільйонів євро в якості компенсації моральних, моральної шкоди, е, яку понесли греки-кіпріоти е, з півострова Карпас, що знаходиться на півночі Кіпру, на окупованій, власне, території Туреччини, яка називається Турецька Республіка Північного Кіпру. Ось. Ну, підсумовуючи вище зазначене, так, я хочу сказати, що вже от ця проблематика і ці справи в майбутньому будуть безпосередньо безпо-, і зараз безпосередньо будуть актуальні для нашої держави, адже зараз у наш час вже от Європейський суд з прав людини, здається, у дві тисячі двадцять другому році, наприкінці року, почав вже розгляд справи по суті щодо систематичного порушення власне, Росією на території України прав людини. Ну і був об'єднаний спільний позов Нідерландів та України проти Росії в один єдиний позов до Є С П Л, це позов Нідерланди та Україна проти Росії. Воно стосується і систематичного порушення, власне, прав людини на території ОРДЛО з дві тисячі чотирнадцятого року, і порушення, власне, ну, катування людей, катування громадян України на території ОРДЛО, а також справа славнозвісного, славнозвісного малайзійського Боїнгу ем ейч сімнадцять, адже тоді, власне, ну, військами Російської Федерації під контрольними угрупуваннями був, як ми пам'ятаємо, збитий малайзійський Боїнг. Ось, і як ми знаємо, досі Росія досі не притягнута за це до відповідальності. І я думаю, що Європейський суд з прав людини в майбутньому зіграє надзвичайно важливу роль у справі відновлення порушення прав людини, відновлення справедливості щодо жертв війни та притягнення винних. Так, Європейський суд не буде притягувати винних, це компетенція інших міжнародних установ, але все ж таки Європейський суд з прав людини буде брати вагому участь, я думаю, у справі відновлення порушених прав та відновлення, власне, свобод людини, які були здійснені в ході збройного конфлікту та агресії Росії проти України. Дякую за увагу і, можливо, будуть якісь питання чи е, там, можливо, якась дискусія на рахунок доповіді чи теми доповіді.
Дякуємо, пане Романе. Анастасія, Владислава, хочемо почути також і ваші думки. Анастасія навіть камеру вмикала, та кудись пропала. Ось наші учасники гуртка трошки розлінилися.
Доповідь була цікава, запитань не виникло. Все зрозуміло, все розписано.
А можливо, якісь, на вашу думку, були недоліки в доповіді?
Ну, можливо, потрібно було більш детально спочатку розказати. Ну, але це було прописано в презентації, тому можна було слухати і читати презентацію.
Так, адже, ну, поняття міжнародних злочинів, я думаю, так, воно слухачам важко на слух сприймалося, його виніс на презентацію. Ну, це не загально визнане поняття. Ну, адже між... Римський статут не ратифікували всі держави світу, навіть Україна не повністю визнає юрисдикцію, але, власне, дефініція, яка є в Римському статуті, є, ну, одною з найбільш таких точних понять міжнародного злочину, бо є і міжнародні злочини, і злочини міжнародного характеру, Ну і в даному контексті, власне, от Римський статут є найбільш актуальним. Ми знаємо, що в світлі останніх подій, ну, ми чули про ордер на арешт вищого керівництва Росії, виданим Римським статутом, і, зокрема, це певним чином перекликається, бо там є справа щодо геноциду і депортації українських дітей. І, ну, і Римський статут є, ну, одним з найбільш таких достатньо, ну, досконалих актів в цьому плані. Хоча, ну, ці акти, так, нормативно-правові акти щодо міжнародних злочинів є достатньо застарілими в наш час.
Я так розумію, більше ні у кого питань немає. Якось наші учасники розлінилися, всі дивляться наш YouTube канал в записі, всі доповіді в записі, якось не хочуть приходити. Навіть не прийшли тоді, коли ми були вимушені не, не записувати одну доповідь спікера Гловюк. Розлінилися, що сказати. Ай-яй-яй. О, Владислав підпишеться.
Е, Можна було би. Да, добрий день. Е, Хотілося б більш детально дізнатися, ну, щоб ви розповіли про позов.
Добре.
Ви казали, що який був поданий е, Нідерландами та України. Могли б більш детально про це розповісти? Дуже зацікавило, бо, відверто кажучи, я про таке не чув.
Ну, Є С П Л, я хочу зазначити, тільки розпочала недавно розгляд справи. Так, здається, ну я можу помилятися, наприкінці двадцять другого року тільки розпочав розгляд справи по суті. Ну, то є вже ціла низка питань, адже Росія саме в двадцять другому році, в минулому році вийшла з Європейської конвенції та Ради Європи, але все ж таки позов проти неї розпочали розглядати. Ну, і як я вже говорив, ми знаємо, що на території ОРДЛО, так, в ході збройного конфлікту на сході України, так, ну, є це одним з актів російської агресії, було вже здійснено тоді цілу низку порушень прав людини. Ми знаємо, що там громадян нашої держави і піддавали нелюдському поводженню, і за, і порушив, і забирали, порушували їхнє право власності. Ну, право на життя, ми чули цілу низку акт, фактів, це, наприклад, як славнозвісна тюрма в Донецьку, тюрма ізоляція. Ось, і ці порушення, так, з боку України, спочатку Україна подала окремий позов, Україна проти е, Росії е, щодо, власне, порушень прав людини в ході російської агресії. Це був окремий позов. А пізніше Нідерланди подав позов е, проти Росії у справі збиття е, у дві тисячі чотирнадцятому році літом малазійського Боїнгу ем ейч сімнадцять. Так, адже тоді було збито цей малазійський Боїнг, ми, як пам'ятаємо, вже загинуло, тоді вже загинуло понад двісті людей, це не були ні громадяни Росії та України, це були громадяни Нідерландів, Франції та інших європейських держав. Ну і як і Україна, так і Нідерланди наполягали перш за все на е, власне встановлення Європейським судом з прав людини порушення прав людини в цих справах.
а також на компенсацію родичам загиблих та жертвам, власне, ну, порушень, жертвам злочинів проросійських угрупувань на території ОРДЛО, які вони вчинили проти громадян України. Ось, і так само, як і Україна, так і Голландія, Нідерланди наполягали, власне, на компенсації та встановлення цього факту порушення. Європейський суд з прав людини вирішив і ці дві справи об'єднати в одну справу, і він тільки недавно, я вже говорив про це, розпочав, власне, розгляд цих справ по суті. Ну, але рішення ще немає, і це, можливо, ця історія буде тривати достатньо довго.
Зрозумів. Дякую за пояснення.
Ну, більше питань у наших шановних гостей немає. На цьому гурток кримінального процесу на найближче літо іде відпочивати. Всім студентам, гостям бажаємо класних канікул, відпочинку і успішно зданої сесії. А ще краще, щоб за неї всім поставили автомати. Бережіться, будьте, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І до зустрічі осінню. Будемо продовжувати досліджувати кримінальний процес.
Дякуємо і вам гарного літа.
Дякую, до зустрічі.
До побачення.
Дякую.